Електронне рішення суду про розірвання шлюбу. Чи дійсно це офіційний документ? Давайте розберемо. Електронне рішення суду – це офіційний документ, який виготовляється в офіційних реєстрах і підписується електронно-цифровим підписом судді. Воно має повну юридичну силу, як і паперове рішення суду з підписом та печаткою судді. Електронне рішення суду визнається всіма державними органами, ЗАГСами, нотаріуса, банками. Але, відповідно, якщо вам потрібно використовувати дане рішення суду за кордоном, наприклад, проставляти на нього апостиль, то вам необхідно обов'язково паперове рішення суду з підписом, з печаткою судді. Які саме переваги отримати електронне рішення суду і які саме переваги отримати паперове рішення суду? Саме щодо переваг в електронному форматі, це дуже швидко, просто і в дистанційному форматі. Відповідно, вам не потрібно очікувати, коли суд самостійно направить рішення суду на адресу, не потрібно з додатковими заявами звертатись до суду, щоб отримати паперове рішення суду. Електронне рішення суду – це, відповідно, офіційний документ, який ви маєте право використовувати в державних органах. Тобто це дуже швидко і просто. Але є такі моменти, коли необхідно отримати паперове рішення суду. Саме для чого? Для того, щоб використовувати його за кордоном, апостилювати даний документ, або ж отримати необхідні документи в органах ДРАЦС. Тобто електронне рішення суду – це дійсно зручно, швидко та законно, особливо для тих, хто цінує час. Але обов'язково потрібно здійснити юридичний супровід в тому, щоб внесли дані в реєстри. Отже, якщо ви бажаєте розірвати свій шлюб в судовому порядку і це зробити вам потрібно дуже швидко, то ви можете звернутися до нашого адвокатського об'єднання «Правда» на безкоштовну консультацію, і ми вам швидко допоможемо вирішити дане питання.